Друзі, привіт! Е, Зробив новий репачок на Anomaly Expedition. Ось е, тут Anomaly версії один п'ять два, Expedition версії два крапка три. І в тому місяці навіть появився якийсь апатчик е, в квітні четвертого місяця, нуль третього четвертого двадцять п'ятого. Ось, то я його теж закинув. І поки на даний момент це крайня обнова, так сказати, чи буде нова версія модифікації, я не знаю, але поки ось так. Е, Добре, зараз запускаємо ми лаунчер. Я вам покажу, як е, включити. Е, тут є дві мови, англійська і російська. Ось я вам покажу, як переключити на російське, так як е, відразу при запуску буде стояти англійська мова. Ось, і покажу, як включити спавнер, безсмертя і безкінечні патрони. <clears throat> Вибачаюсь за голос, може трошки захрипший. Так, для того, щоб працював спавнер в модифікації, ось тут в лаунчері потрібно, щоб стояла галочка на Debug Mode. Ось стоїть галочка і далі нажимаємо Play Stalker Anomaly. Ну, може, ви можете вибрати рендер який. Я не знаю, на других рендерах я не провіряв модифікацію, тільки провірив на DirectX одинадцять, так як в мене тягне, і я просто, мені немає сенсу, і я не хочу провіряти на других освітленнях. Ось одинадцятий Play. Чекаємо загрузочки. Вибачаюсь, прийдеться почекати, бо в програмі цій, що я записую, кноп-, кнопки пауза немає. Так, добре, ось бачите, пише Anomaly один п'ять два, Expedition два три, Debug Mode, Press еф один. Ну, зараз я все вам покажу. Так, далі заходимо в Setting, опції. Друге, Others. Ось, і ось тут в графіки Eng вибираємо Rus і примінити. Ось тут. Все, є російська. Далі. Для того, щоб збереглися у вас всі настройки, що ви хочете поправити, наприклад, там травичку, угол обзора, так далі і тому подібне, виставляєте всі собі, так сказати, правочки і нажимаєте «Примініть». І для того, щоб вони сохранились, обов'язково вийти в Windows, да, і запускаєте лаунчер по-новому, і заходите в модифікацію, тоді стопроцентово настройки збережуться в файлі user L T X. Бо якщо ви їх приміните і почнете відразу нову гру, і будете грати, і зловите виліт, і зайдете в меню, то всі настройки у вас, так сказати, злітають і треба буде по-новому. Добре, показую далі. Беремо нова гра. Отут можна вибрати групировку собі. Ось в профілі іконочку. І ось тут, якщо є база, то можна вибрати, або де там случайним образом вас закине.
Е, добре. Е, І тут різні режими. Хто грає Anomaly, той все знає, як собі наставити. Ось, розберетесь одним словом. Добре, начать. Я вам зараз покажу, як включити спавнер і безкінечні патрони, і також е, безсмертя. Ну, хто любить, як грати. Кожного, як то кажуть, на вкус і колір. Так, почекаємо трошки, зараз загрузиться. Добре. Так. Так. Е, для того, щоб включити спавнер, <clears throat> не обов'язково нажимати Escape, можна ось тут прямо з ігри. Нажимаєте клавішу еф сім, і ось ваш спавнер. God Mode – це безсмертя. Дивіться, нажимаєте один раз лівою клавішою мишки, пише нуль, це відключено. один – це включено. Unlimited Ammo – це патрони. нуль – це виключено, одиничка – це включено. Тобто вони будуть безкінечні, якщо одиничка. І далі сам спавнер. Ну, тут можна багато що настраювати, різні худи, ен пі ес спавнити, монстрів, зброю, костюми, так далі і тому подібне. Ви прекрасно знаєте і без мене. Е, так, добре, давайте сам спавнер, item spawner. Ось. Далі вибираєте колоночку, що вам потрібно. От, наприклад, давайте, е, ні, не shotgun, снайпер. От снайпер. Один раз лівою клавішою миші, і воно у вас в інвентарі. Е, добре, тепер якусь таку зброю. Ось, еф один. еф один в меню запускає меню, Escape, еф один. Ось. І вам показує гарячі клавіші, кому потрібно це. Е, добре. Так, добре. Ух, звук прям бабах, да? Ось, так що ви, я думаю, зрозуміли, так?
Добре стріляє, прям звук такий кайфовий. Друзі, ще раз настроєчки. Так, звук трошки з ігри уберемо. Спавнер, клавіша еф сім. Коли пише нуль, це режим Бога відключений, тобто безсмертя. Коли пише одиничка, включений. Безкінечні патрони нолік виключені, одиничка включено. Спавнер, item spawner. О, нажимаєте і спавните все, що вам потрібно. Один раз лівою клавішою миші нажимаєте по потрібному вам предмету, і він відразу у вас в інвентарі. Ось, так що все, що я вам мав показати, я... Що ти, ковбой? Ну, коротше, ось такі от пирожки. Все працює, все нормально. Зараз займуся заливкою на торренти. Добре, якщо що, в чатику в телеграмі щось не будете знати, питайте, там в мене група і чатик, так що запрошую. Хто не знає адрес, в установщику, при запуску установщика там є маленькі іконки, є, є значок телеграму, можна нажати і вас переправить відразу в мою групу. Все, добре, всім дякую, пока-пока, до скорого.